Тим часом у Київ від учора приїздять учасники конкурсу Євробачення. Вибирають переважно авіатранспорт. Упродовж дня в Борисполі вже зустріли делегації, зокрема з Латвії, Іспанії, Польщі та Вірменії. В аеропорту зараз Ольга Кравченко, вона на прямому зв'язку. То про що кажуть конкурсанти, Олю?
Отже, ми перебуваємо в аеропорту Бориспіль, це термінал Д. Сьогодні вже другий день поспіль перебувають сюди делегації конкурсу Євробачення. Сьогодні ми зустрілися з багатьма учасниками. Тут їх зустрічають волонтери Євробачення. За кожною делегацією закріплені по два хости. Вони будуть супроводжувати делегацію протягом усього конкурсу. Далі вони відправляються на брендованих автобусах до своїх готелей. Ми тут з 14-ї години поспілкувалися з учасниками. Давайте послухаємо у прямій мові.
Also vocal
Я з нетерпінням чекала початку конкурсу і прибуття до Києва зі своєю делегацією.
classes with the group of vocalists, great vocalists from Czech Republic.
Я тут уперше.
And yeah, I'm really looking forward for the tomorrow's rehearsal.
Завтра наша перша репетиція. Я в піднесеному настрої. Ми знімали в Одесі кліп. Також я була і в Києві. Хочу побачити це місто навесні, бо в цю пору воно особливо гарне.
Отже, учасники розповідають, що їхні перельоти були досить комфортними. Єдині проблеми виникли в ісландської делегації. Весь багаж, а це 41 валіза, загубилися в аеропорту Брюсселя. Але вже завтра їм обіцяють, що повернуть ці вантажі. Ближче до вечора також приїхали делегації з Вірменії та Польщі. Ми з ними поспілкувалися. Давайте послухаємо у прямій мові.
I know дякую, I know the доброго ранку, and I know what else? Добрий день, добрий день, добрий день.
Песня обо мне. <laughs> О девушке, у которой есть своя история, которая летит и всему миру дарит тепло и говорит, что везде в нашем мире, к сожалению, сейчас, на данный момент нужна очень любовь.
Отже, всі ці учасники, яких ми сьогодні зустріли, завтра проведуть свої перші репетиції. А вже 9 та 11 травня виступлять у півфіналах, а 13-го відбудеться фінал конкурсу.
Ольга Кравченко з аеропорту Бориспіль. Туди прибувають делегації країн-учасниць конкурсу Євробачення.